Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Даю вам рецепт зі свого чарівного записника, якщо в когось турбує кашель, якщо вас турбує сухий кашель. Рекомендую рецепт вам, дуже помічний, потрібно. Налити в чайник води до такого рівня, щоб не перекривати дірочки в носику чайника. Потім покласти туди 2 столові ложки квітів бузини і 2 столові ложки меду. Коли закипить, відставити чайник з вогню, а носик чайника обгорнути папером, щоб не обпекти губи. І робити інгаляцію. Як тільки вода в чайнику почне вистигати, підігрівати знову. І так декілька разів. В декого вже після першого разу почне відходити мокрота. Робити до повного виздоровлення. Будьте здорові і мирного вам всім неба!